Бачите, вони просунулися на шляху побудови такої монархії, вони просунулися далі, ніж Янукович там, чи, чи тим паче Порошенко.
Не завжди так відбувається.
Тому що навіть Януковичу чи Порошенко не спадало на думку просто усувати з посад обраних міських голів. Тобто вони таку важливу гілку е, ну, суспільного буття, як самоврядування, вони фактично об неї витерли ноги. І от що цікаво, що в цьому листі, про який ми зараз говоримо, так, там про банки, там про державні корпорації, там про боротьбу з корупцією.
Да, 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 ми з нього починали.
Ні слова про свободу слова, даруйте за тавтологію, ні слова про права місцевого самоврядування. І на цьому тлі розмови про те, що давайте формувати президентську республіку, тобто давайте сформуємо структуру влади, таку, як в Росії і таку, як в Білорусі. Е, Хоча у нас воєнний стан, хоча у нас здебільшого самоцензура, ніж цензура, я особисто в своїй діяльності цензури як такої не відчуваю. Але про це вже треба вголос говорити, що хлопці загралися. І, ну добре, нехай би вони гралися, але це на тлі або неякісні діти, як від Третьякової, або давайте зламаємо все соціальне, як від Мейдич. Тому от вони намагаються з одного боку побудувати монархічну владу, а з іншого боку позбавити суспільства і самоврядування, і соціальних гарантій. У нас написано в Конституції, Україна є соціальною державою. Тому про це слід вголос говорити. І те, що наші американські партнери в своєму листі про це не сказали ні слова, мені, відверто кажучи, дуже не подобається.
Угу.
Тобто я казав уже на одному з ефірів, що схоже на те, що цей лист значною мірою писали наші грантоїди. Тобто вони писали під ту структуру, яка з одного боку сподобається американцям, з іншого боку, яка так чи інакше буде виконуватися у нас, хоча от я собі не уявляю, у нас м, більше половини банківських активів знаходиться в державній власності. Ну, це, де це, де це видано? Тобто це країна з ринковою економікою. Значить, тому думаю, що громадянському суспільству, не грантоїдському, а справжньому, слід все ж таки ставити питання і перед американськими синктенками про те, що вони не повною мірою компетентні, коли вони готують такі листи.
Цікава версія.
Якщо говорити про президентську республіку, то я думаю, що оця теза «ми зараз тестуємо», вона стала для пана Корнієнка пророчою, тому що,
Можна тебе трошки переб'ю на одне, на одне слово?
ну, звісно,
Президентська республіка чи держава? Я заліз в дефініцію.
Я ж кажу, я ж кажу монархія.
монархія.
Ну просто, ну, республіка — це ж країна, в якій влада належить народу.
<laughs> Ні, ну, диви, республіка буває і парламентською, і президентською, і різною,
А,
Чекайте, чекайте, Конституцію ж можна поміняти.
а, але,
Що ж ви там, <laughs> що ж ви чіпляєтесь до слова?
ну окей, все, я не чіпляюсь, добре.
Там, ну, держава буде, <laughs> вселенна буде.
Все, пере... вибач.
помітьте, я не сказав ніде про Конституцію ще не слово. І взагалі я цей юридичний фетишизм дуже не люблю, коли намагаються сказати, от в Конституції, от по закону, а взагалі-то закони і все інше пишеться вже як наслідок домовленості в суспільстві.
Sorry, sorry. Угу.
А тип відносин і їх легітимність з'являється не з моменту, коли ми в Конституції прописали, що всі мають вставати і ходити з лівої ноги. Ніхто цього робити не буде, тому що це просто прописано. А ми можемо в Конституції прописати, що всі ходять з лівої ноги, тільки тоді, коли ми домовилися, що ми всі будемо ходити з лівої ноги, наприклад.
Логічно.
А, тому і є подвійна природа завжди політична – це легітимність і легальність. Легітимність – те, що ми готові визнати і підкорюватись цьому, і легальність – це те, що відповідає закону, який має бути легітимним.
Закон, да.
Так от, в цих обставинах це тестування відбулося на наших очах. Він протестував, вкинув тему про президентську республіку і отримав одразу шквал негативу, тому що вона нелегітимна.
Да.
Поміняти закон можна, але в суспільстві у нас є дійсно ситуативний консенсус часу війни, що концентрація влади в руках президента є виправданою на час війни. Ніхто не ставить під сумнів, що є верховний головнокомандувач, легітимна влада тощо. Але рівно як це, рівно настільки ж є консенсус в суспільстві того, що не на день більше, ніж війна. І як тільки почалася мова про те, що ми маємо мати президентську республіку як не виключний зараз а, прецедент через війну, а як сталу практику, то суспільство обурилося, тому що воно напружене, тому що воно і так бачить постійно ці замашки. І ця фраза, вона ж дійсно, як на мене, є похідною не від наявної концепції, якоїсь розробленої десь в якомусь кабінеті, того, що вони діють методично по плану, реалізовуючи її. Ні. А від того, що в їх свідомості значної частини влади присутнє бажання і волога мрія того, щоб, а от би, може бути, якось би сконцентрувати туди і от закріпити це, і взагалі залишитися, і було би хорошо. І воно от в серцях вирвалося фактично до того, що, ну дивіться, от зараз же тестується, ну от, ну непогано ж воно.
Угу.
Так дивіться, що далі.
Ні, Андрій сказав, що вони з цим на вибори йшли.
Ні, так вони на вибори йшли не зовсім з цим. Вони йшли з цією думкою, коли вже прийшли до влади, як просто сконцентрувати її.
Да-да-да.
А коли вони сконцентрували, то зрозуміло, нафіг воно нам треба. Ну, тобто, це ж, як мені здається, вже тепер буду інтерпретувати, да, те, що я зрозумів.
Ну. Угу, угу.
Немає сталого полісі. Ні в чому. В них є задача, яку вони вирішують. І, відповідно, задача була тоді взяти повноту влади.
Я зрозумів. Угу.
Так, що для цього можна зробити і як це зробити? Сіли, подумали, треба президентську, треба то, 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 то. Не саму ціль президентську створити, а це інструмент. От цьому та й біда, що ми живемо в політиці без візії. В нас все визначається від ситуативних потреб.